І так, зараз я вам покажу, як швидко записати обичний CD/DVD диск за допомогою програми UltraISO. І так, відкрили нашу програму UltraISO. Відкриваємо папочку, де знаходяться наші файли для запису на диск. Перетягуємо їх на робочу область UltraISO. Виділяємо. Виділяємо. Йдемо в опції, в настройки. Запись. Щоб не було ніяких збоїв, ми забираємо галочку з использования Near API, если возможно. Кого стоїть, убираємо. Окей. Інструменти. Запись, образ CD. Нажимаємо. От. Тут у нас буде інформація, якщо хто не вставив свій диск в дисковод, то виб'є немає диск. І виб'є дисковод для того, щоб ви вставили диск. От. Після того, як ви вставите диск, воно його определить тут. І нажмете записати. Вот. Вот и все.